Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас цікавеньке відео, де ми будемо ловити щуку на великі приманки. сто десять воблера, шість дюймів Big Shad. Ну і звісно ж протестую сьогодні по щуки Orbion до п'яти грам. На змаганнях я ним відловив чудово. Я вже його, по суті, для себе відтестував, але хочеться ще раз показати вам в роботі цю паличку. Ось, сьогодні у мене буде три комплекти. Це Flagman Orbion, шістдесят дев'ята У Л С, Azura Safina дев'яносто і, як ж без вісімдесят шостого Аріона, саме ось під оці великі приманки. Тож не будемо довго гаяти часу. Підписуйся на канал, тисни колокольчик, для мене це дуже і дуже важливо. Ну і погнали, погнали до перегляду.
Так, друзі, йдемо ми вже до водойми. Стану я спочатку тут. Попробувати. Опа! Як у нас. О! Так. Ну що ж, давайте почнемо з першого комплектика з Орбіона до п'яти. Розпочнемо з першого комплекта з Орбіона до п'яти. Ось такий спін, флагман Орбіон, два грама Fusion, нуль три шнурочок. Побачимо, як ультралайтик цей по щуки буде. Ой, викид офігенний. Викид офігенний. І let's go. Пробувати. Відразу, друзі. З першого закиду. Я тільки почав робити проводку. Хоч і ультралайт, да, але я вам скажу, спінінг з щукою спокійно справляється, і Тарас ловить рибу. Бомба. І є перша рибка в заліку. Перша рибка в заліку. Да, у нас з Тарасом один-один. Як він мені он підказує. Ну, ф'южена. За краєшок бомба. О, і відчепилась сама, взагалі кайф. Ну що, мала, давай, пливи. Bye-bye. Ну, а ми продовжуємо. Давайте попробуємо біленького зарядити.
Запутався, короче, цей.
Опа.
Джига з...
О! Дивіться, ідеально просто. Саморобна джиголовка моя. До речі, у наступних відео я покажу, як я роблю такі саморобні джиголовки. Пробуємо, пробуємо на білого ф'южена. Пробуємо на білого ф'южена. Знову ж рівномірна проводка і сход. І сход. Цікаво. В чому справа? Приманка не збита. Гачок гострий.
Блядь, що це цей? Хобі.
Да, у нас ще сьогодні контакти є, але, але є сходи. Є. Є покльовочка. Є рибка.
Ебать, малий закинув чесно.
Не кидай. Ти ж бачиш, ти мене перекинув, я рибу тяну. Чекай, я витягну, тоді будеш доставати. Ось і красотка на білого ф'южена. Ось і красотка на білого ф'южена. Так, давайте попробуємо тепер другий комплект, як себе покаже два з половиною Fusion, Safina. Також на двох грамах. Тільки Fusion два п'ятсот. Fusion <laughs> два п'ятсот, Fusion два з половиною. Рівномірка. Повільна. Є. З хорошої покльовки. Fusion на два з половиною. На двох грамах. Бачите, рибка дуже гарно.
Це ця свіжо запущена, чув?
Походу, да. Бачите, рибка гарно реагує на ці приманки.
Ой, тут уже, тут уже треба втручання. Fusion працює, ось такий от, дивіться, Fusion два з половиною дюйма на двограмовій саморобній джиголовочці. Тему саморобної джиголовки ми потім розкриємо більш детально. Я розповім, для чого я роблю взагалі сам джиголовки і як, і як я їх роблю. Яка, яка рибалка без пивка, правда? Кому є вісімнадцять, пожалуйста, пивко на рибалці має бути. Так, друзі, зараз у нас буде з Тарасом батл. Ми вирішили отакий от формат змагань провести, стали в сектор. Зараз будемо батлитись. десять хвилин я з одної сторони, десять хвилин з іншої, двадцять хвилин батл, тож, тож поїхали. Одна зачот. Пускаю. Су! Сучка!
О, в районі голови, чув?
Угу. Да, друзі, як я люблю покльовки на мандулу, блін. От зараз я, друзі, на Оріона поставив мандулу. Як я люблю, як щука лупить на мандулу. Я не знаю, що тут, ребят, но тут хороша риба. Може підбагрилася, може. Но тут Ну тут щось добре. Да, я її воблером, блін, вбагрив в хвоста. Я її воблером вбагрив, я не хотів. Але я вбагрив. Ніхера. Не останавливаема риба. І тут палка до вісімнадцяти нуль шість шнур, а щось вообще не-а. Не дається. У мене вже рука устала. Знаєш, як морська рибалка вже пішов вперед.
Mm.
Да, диви. <laughs> Неужели? <laughs> Якось так. Друзі, дивіться, яка красотка. Ну, тут двуха явно. Зараз ми її зважимо, зміряємо на воблерочок. Не зовсім чесно, звісно, але, але отака от красотка клюнула. Ну реально, двуха, я думаю, є в ній. Ну все, зараз будемо важити і, і покажу, скільки вона заважила і яка її довжина. Так, друзі. Що я казав вам, двушка? Будь ласка, два вісімсот. <laughs> два вісімсот заважила така от хороша щучка. І тепер ми її провіримо. два вісімсот це у нас. Це у нас. два вісімсот це у нас шістдесят три сантиметри. шістдесят три. Бомба. Відпускаємо таку малу. Так, друзі. Пройшли ми, в принципі, всі ті сектори, які хотіли. В принципі, поняли, що до чого. І повернулися назад сюди на місток. Зараз я тут на сто десятого воблерка буду пробувати. Покусала мене щука, крові до капець. І пластир вже жесть. Короче, Зараз твічив Оріоном вісімдесят шостим. Як бачите, сто десятий взагалі без ніяких проблем продьоргує. От абсолютно. О, це подача була, ребят, на воблера на сто десятого. Оце була хороша подача. І риба, я вам скажу, вроді як непогана. Да, хороша щука. Тарік, диви, яка клюнула. Хороша щука на сто десятого. Йобая. Тут прям зачетний трофейчик є.
Зачет.
І що там кажете, Оріон щуку зливає, рибу зливає. Макс Шпаченко. Привіт тобі з аквамаріна. От, Оріон отак от рибу зливає, да? <laughs> Нічого Оріон не зливає. Друзі, дивіться, знайшов чийсь гачок, я так поняв, від воблера чи від джиголовки, від чого. Старий. Тоді ми не будемо цю малу мучити, я не буду з нею знімати. Якось так. Не вспів. <laughs> Ну, коротше, ви бачили цю зачетну щуку і ви бачили, що я в ній знайшов. Чийсь старий гачок. Жесть. Друзі, дивіться, зараз хочу попробувати розловити шестидюймовий отакий флагманський бікшет від флагману. Мені цікаво, скільки проводок на платнику мені знадобиться, щоб зловити на оцю от херню хоч якусь рибу. А ну-ка. Там воно падає, як не знати що. Взагалі для такого розміру приманок краще всього використовувати рівномірну проводку, звичайну рівномірну проводку. Зараз побачимо, скільки, скільки проводок мені треба буде, щоб піймати рибу на таку здорову приманку.
Ребят, я розловив шість дюймів. Ну, як поки що ще не розловив. Але була покльовка, була риба, є риба. На оцього маслака на шість дюймів. Цікаво розмір риби. Кілоха, навірно. Ну така. <laughs> Приятно. Поняв прикол, для чого другий тройник?
Ну да.
Приманка з рота вилетіла повністю, а за тройник зачепилась. Кайф, ну друзі, кайф. Я розловив шість дюймів. Big Shad, флагман. Ой. І ось для чого і був другий тройник. Бачите? Риба клюнула, риба засіклась на тройник, а приманка з джиголовкою ось тут. Це все для того, щоб, щоб не роздрала риба приманку. Блін, шість дюймів, а кілоха клює. Ну, ловим далі. Такий великий силікон. Доречніше всього вести тупо банальною рівноміркою. Не швидкою, повільною рівноміркою. Тоді буде кайф. Тоді буде якби результат. Покльовка. Ще одна. Але бачите, риба просто не засікається, бо ну, клюють оці кілохи.
Чекай на щуці. Пару приманок.
Клюють оці кілохи, і вони не можуть просто заїсти цю рибу. Цю приманку велику.
Короче, пацан зацепился.
Ууу, та ти що, це була покльовка, я тобі кажу. На шість дюймів, бляха, кілоха клює, <laughs> але така подача була, що просто. Давай, розвертайся. За що клюнула? За джиголовку і за тройник, за все разом. Давай ми тебе будемо зараз відчіпляти, малиха. Вот вам і шість дюймів, друзі. Ні, все-таки вона зачепилась за джиг-головку.
За гачок джиголовки, не за тройник.
Ну і врешті-решт, друзі, як ви вже бачили, Аріон чудово справляється з ось такого розміру приманками. Там була п'ятиграмова джиголовка і шість дюймів. Також він непогано твічить сто десятий воблер. Так що це не, не то, що судакова палка, це універсальна, потужна палка для ловлі також щуки на такі ось великі приманки. Ось. Кілька слів про Орбіон. Ну, тут нема що додати, паличка до п'яти грам шикарно працює на півтора-два грама джиголовка плюс два дюйма. Чутливість, як для ловлі щуки, просто кайф. Все круто. За рахунок потужного, відносно потужного комеля можна не боятись форсувати кілоху і там півтораху навіть, а за рахунок вклеєчки ти ось працюєш оцими півтора грамчиками на нуль третьому шнурі і все чудово. По Сафіні також офігенний варіант, але я для себе виділив дві задачі для цієї палки, по суті, на платніку на змаганнях. Це ловля на вертушку, так як за рахунок м'якості і такої довжини дуже комфортно проводити і задавати різні теми вертушкою. І джигріг п'ять-сім грам. Якось так. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйся на канал, не забудь натиснути лайк та колокольчик і до скорих зустрічей.